Усім вітання! Мене звати Володимир, радий вітати вас на власному каналі. Значить, сьогодні поспілкуємося на тему розмитнення автомобіля, тобто це продовження буде серії е, відео щодо пригону автомобіля з Німеччини власними силами. І сьогодні коротко спробую розповісти вам про розмитнення, тому що тут є декілька варіантів і є певні тонкощі, які слід вам буде зважати, якщо ви будете займатися власне цим питанням самі. Щодо розмитнення, є два варіанти. Перший варіант – це розмитнення на фізичну особу, другий варіант – це розмитнення на юридичну особу, тобто на фірму. По першому варіанту, фізична особа розмитнення також є декілька варіантів, їх є два, тобто ви розмитнити можете автомобіль як на себе, ну а буває такий варіант, що ви не хочете автомобіль, наприклад, ставити на облік на себе і поставити на когось іншого, але, власне, ви поїхали за цим автомобілем. Тут є певна різниця між цими варіантами, що потрібно робити. Перше, на фізичну особу. Коли ви придбали безпосередньо автомобіль в німця, тобто ви вже маєте весь пакет документів, великий бриф, малий бриф, купчу, ви дані документи скидаєте повністю на брокера, який буде займатися розмитненням ваших автомобілів. Крім того, вам обов'язково треба буде скинути усі ваші паспортні дані, тобто паспорт перша, друга, третя сторінка, а також скинути ідентифікаційний код. Після чого брокер зробить усі необхідні документи, а також потім надасть вам необхідні реквізити. Людина зобов'язана з цими реквізитами піти до банку та здійснити оплату згідно сум, які вказані будуть брокером. Після чого надати квитанцію брокеру, і брокер уже на протязі там деякого часу зможе провести в базі попередню декларацію і надати вам номер попередньої декларації. Після чого ви можете рушати в сторону того митного поста, куди ви будете заїжджати на територію України. Тобто, фактично виходить, що ви знаходитесь в Німеччині, а по цим рахункам ваш знайомий, близький, батько, мама, будь-хто має піти в банк та здійснити оплату даних рахунків. Є ще один варіант щодо пригону на іншу фізичну особу, тобто не на вас. Вам для цього всього потрібно ще буде доручення від тієї особи, що вона довірила вам пригнати автомобіль їй для особистого користування за кордоном. Тому до всього переліку документів, що було названо при першому варіанті, коли розмитнюєте автомобіль на себе, вам необхідно буде також ще додати доручення. Власне, оця вся і розбіжність. Тепер розглядаємо другий варіант щодо розмитнення на юридичну особу, тобто на фірму. В цьому форматі, мабуть, трішки є свої плюси. Дорожче буде, мабуть, на доларів сто більше, чим на фізичну особу. Але тут є один великий плюс. Вам не буде потреби, щоб хтось в Україні бігав та здійснював оплати за розмитнення автомобіля. Тобто це все зробить за вас фірма.
Вам необхідно для того, щоб розмитнення було на юридичну фірму, тобто на фірму, вам треба буде тільки надати бриф великий та малий та купчу. Після чого також надати фото з транзитними номерами автомобіля. Крім того, вам потрібно буде надати фото з транзитними номерами вашого автомобіля та вказати брокеру, через який митний пост ви будете в'їжджати на терени України. Але врахуйте, що на територію України, поки будете в'їжджати, вам необхідно також буде здійснити попередній огляд на нашій митниці. Відповідно, вам треба буде надати усі документи, які ви маєте при собі, тобто великий, малий бриф, купчу, а також номер попередньої декларації, яку надав вам ваш брокер. Але тут не все так просто. На нашій митниці корупція як була, так і залишилась, нікуди вона не ділась. І для того, щоб вам все вчасно і гарно зробили, вам необхідно буде митнику заплатити ще додатково п'ятдесят доларів. п'ятдесят доларів за те, щоб ви швидко пройшли митницю. Тому що якщо ви цього не заплатите, стояти в черзі ви можете досить тривалий термін, мабуть, і добу, і ніхто з вашими документами, ніхто займатися не буде. Власне, ось такі реалії. Щодо безпосередньо розмитнення автомобіля вартості суми. Тут питання суто індивідуальне, тому що для розрахунку вартості розмитнення автомобіля вам обов'язково треба буде ВІН номер вашого автомобіля. Тому що при розмитненні автомобіля враховуються такі речі, як марка автомобіля, враховується рік автомобіля, а також його комплектація. Лише після цього можна буде зробити якусь певну суму, яка буде для, актуальна для вашого автомобіля. Під відео я залишу вам посилання на єдине вікно, тобто державний сайт, де ви зможете приблизно розрахувати вартість розмитнення вашого автомобіля. Даний сайт, в принципі, сам особисто інколи використовую і збігається плюс-мінус там п'ять відсотків до тих сум, які озвучують брокери перед тим, як ви, ну, взнаєте, в кого дешевше буде розмитнити і з яким брокером працювати. Власне, я працюю з одним брокером уже на протязі чотирьох років і лише в однієї людини розмитнюю. Власне, з ким ви будете працювати, тут вже питання ваше індивідуальне, кого ви знайдете. І хто дійсно запропонує вам ту ціну, яка буде влаштовувати вас. Але врахуйте, що інколи ціни, які пишуть брокери, вони можуть змінюватись, і дуже багато все залежить від самого брокера, який наскільки вміє комунікувати, наскільки має зв'язки в самій митниці і наскільки ці ціни відповідають Наскільки він зможе їх відстоювати перед митницею. Тобто, фактично, брокер відстоює ваші інтереси перед митницею і якби доказує, що вартість розмитнення даного буде таку, яку він вказав. Власне, ось таке коротке відео. В принципі, нічого складного немає. Якщо у вас залишились додаткові запитання, залишайте їх обов'язково в коментарях. Ставте вподобайки, діліться каналом, буду вдячний за вашу підтримку. Всім мирного неба та все буде Україна!